Поділюсь сьогоднішнім відео пасторів коротко, що апокаліпсис буде, тому що люди відкидають Слово Боже, треба слідувати за Богом, за Його Словом. І дійсно, як це робив апостол Павло, він поклав своє життя заради Ісуса Христа, його ув'язнили, і дійсно його навіть відлупцювали до крові, так і з ним були учні, навіть ув'язнені. І апостол Павло сказав: ідіть проповідуйте Євангеліє до краю землі. Так і нам треба, з ким ми будемо, коли когось будуть ув'язнювати, або самі по собі, або з пастором, со священником, або з Божими людьми. Так що треба, щоб дійсно ми несли спасіння для цього світу і були світлом і сіллю для цього світу. Якщо ми не будемо сілі не приносити користі, то її попирають.